І кожного ранку о сьомій годині вона врубає Оксану Білозір.
Це не білозір, а білоножка. Розбиратися треба в класичній музиці.
Теж мені класика. Ти ще Байвазовського ввімкнула.
Айвазовський був письменником, село. Я хоч гарну музику слухаю, а ви постійно шашлики жарите на подвір'ї. В нас вся ділянка вашим димом просмерділа.
Масік любить шашлики. Він в мене справжній хижак, а не травоядний, як твій.
Ой, не сміши. Хижак в неї. Їжак він, а не хижак. Уже четверте підборіддя росте. І живіт, як у бігемота.
На свій подивись.
Що?
Так, стоп, що тут відбувається? Ви у кабінеті психолога чи на базарі?
Ми ж за вашою методою працюємо.
За якою методою?
За вашою. Ви ж самі казали, що наш випадок унікальний і треба шукати нестандартний підхід.
Тому ми кожного разу голосно проговорюємо претензії одна до одної, щоб спустити пару.
Сьогодні ще лайтово, того разу до бійки дійшло.
Божевілля якесь. Так, швидко нагадайте мені вашу ситуацію. Сьогодні бурі магнітної, в мене з пам'яті щось.
Ми з Оксаною живемо в одному котеджному містечку.
На сусідніх ділянках. Наші будинки напроти один одного.
Коли я була одружена з Миколою, а вона з Сергієм, ми навіть товаришували.
Гарними найкращими подругами були. А потім вона увела в мене Сергія.
Ага, після того, як ти з моїм Миколою переспала.
Да не було нічого. Я за сіллю зайшла.
В панчохах і прозорому халатику.
В чому ходжу, тому й ходжу. Не те, що ти постійно в треніках і футболці.
От курва!
Стоп! Тобто ви помінялись чоловіками і після того почали воювати?
Ну, справа в тім, що ми потім ще кілька разів помінялися.
Тепер я з Миколою, а вона з Сергієм.
Навпаки.
Точно, вона з Сергієм, а я з Миколою.
А чоловіки ваші що?
А їм класно, вони в нас зі школи дружать.
В баню разом ходять, на футбол.
А, не зрозуміло. Тобто ви ненавидите одна одну, а вони продовжують товаришувати?
Так.
А вам не здається, що ваші другі половинки добре влаштувалися? Набридла дружина у панчохах та з шашликами, можна замінити на треніки та дієту. Набридла дієта, можна повернутися назад. Не здивуюсь, якщо виявиться, що вони домовились між собою і саме провокують сварки між вами.
Та ні.
Та да. А я вже давно здогадувалась і навіть тобі натякала, а ти мене слухать не хотіла.
Що? Та ні на що ти не натякала? Ти волаєш постійно, замість того, щоб прийти і поговорити спокійно.
Я волаю?
А що я? Я взагалі холоднокровна врівноважена людина.
Ха-ха, три рази, істеричка.
Сама така.